Вітаю вас, малята, хлопчики, дівчата. Давайте привітаємось. Добрий день, добрий день, горобчики маленькі. Добрий день, добрий день, діточки гарненькі. Добрий день, добрий день, листя пожовтіло. Добрий день, добрий день, осінь ми зустріли. Діти, а ви сьогодні всі гуляли? А листя ви збирали? Так, і я сьогодні також пройшлась і зібрала гарний осінній букет. Осінь чарівна пора, така гарна, так заспокоює. Я вам пропоную виконати осінню психогімнастику, щоб нам стало спокійніше та веселіше. Посміхнись, як кіт на сонці. Насупся, як осіння дощова хмарина. Потремти, як зайченя, підстрибни. Потягнись усім тілом вгору, як хризантема до сонця. Погарчи, як левеня. Рррр. Рррр. Вдихни аромат осіннього лісу. Потупоти ногами, як ведмідь, який виліз із берлоги. Застигни на місці, як уважна білочка. Прищурся, як хитре лисеня. Помахай руками, як бджілка крильцями. Покружляй, як осінні листочки.
А тепер обійми себе руками, ніби закутуєшся у теплий плед. Мені так сподобалось з вами виконувати осінню психогімнастику, тому я пропоную вам пограти у руханку «Осінні човники».
Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Небо опускалося, холодом повіяло, листя загойдалося, дощиком засіяло, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Жовте та червоне листячко кружляє, не боїться падати, з вітерцем гуляє, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Щічками надулися грозові хмарини, нікуди сховатися у такі хвилини. На калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.